Звичайна сосиска в тісті, але ж домашня. Починаю готувати. Тепле молоко, додаю дріжджі і столову ложку цукру. Чекаю, щоб моя опара збільшилась в рази. В окремій мисці готую здобу. Вбиваю 3 яйця, додаю сіль, цукор і м'яке вершкове масло. Продукти повинні бути кімнатної температури. Перемішую до однорідності, а ось і опара моя прокинулась. Все це з'єдную і за допомогою свого помічника буду замішувати тісто. Додаю борошно і 2 столових ложки олії. Головний інгредієнт сосисок в тісті – це любов. Далі тісто вимішую вже на робочій поверхні. Кладу у діжу на годинку в тихе тепле місце. А ось моє тісто і гарно підійшло. Трішки олії на стіл. Обминаю своє тісто, звільняю від повітря і буду ділити на заготівки. Я взяла сосиски величенькі, одна сосиска важить 82 грами, тому заготівки в мене будуть вагою 100 грамів. Ділю на кульки, підкатую і залишаю відпочити на 5-10 хвилин. А тепер починаю формувати сосиску в тісті. Розкатую тісто з допомогою шпателька, роблю ось такі косі надрізи, дуже схожі на листочок. І кутаю сосиску, як немовля. Трошки прокатую, щоб всі шовчики в мене зійшлися. Залишаю свої майбутні сосиски в тісті хвилин на 15-20, щоб підійшли. Змазую їх жовтком з молоком і ставлю в розігріту духовку на 18-20 хвилин при температурі 180 градусів. А ось мої красуні. Гарні, симпатичні, а головне домашні. Нема нічого найсмачнішого, ніж домашня випічка. А ось хочу показати вам, яка сосиска всередині. Смачна сосиска, смачне тісто, всього в міру, кличу своїх домашніх.